Пані та панове, вітаємо вас на міжнародній виставці, присвяченій сільськогосподарській техніці «Агрітехніка дві тисячі двадцять п'ять» на стенді компанії BERTHOUD Франція. Мене звати Олена Пільтек, і я хочу вас познайомити з цікавою новинкою, яку ми розробили спеціально для цієї події і спеціально для нашої з вами країни, для України. Це новий причіпний оприскувач, який має назву BERTHOUD TRACKER чотири тисячі, і з'явився він не випадково. Ми з вами добре пам'ятаємо, які трактори були найпопулярнішими в Україні. На щастя, вони пішли з нашого ринку за російським кораблем. І на їх місце в Україну зайшли трактори інших виробників і іншої потужності. Зараз, як зазвичай, для невеличких потреб придбаються трактори від ста до ста двадцяти, ста п'ятдесяти кінських сил. І якщо такий трактор ми використовуємо для оприскувача причіпного, то, е, три тисячі двісті літрів вже замало для такої потужності, а чотири тисячі літрів те, що треба. Україна дуже добре знайома з нашими оприскувачами Трекер три тисячі двісті літрів, і саме у зв'язку з можливістю використання тракторів більшої потужності ми пропонуємо вам Трекер чотири тисячі літрів. Чим ще відрізняється цей оприскувач від свого попередника? Якщо ми з вами використовуємо трактори вже більшої потужності, ми маємо можливість працювати з більшою швидкістю на нашому полі. А якщо це так, то, е, з цією можливістю має справлятися і насос оприскувача, бо він є його серцем. Насос оприскувача, який ми пропонуємо на Трекер чотири тисячі, має продуктивність триста тридцять літрів на хвилину, що дозволить вам вносити навіть КАС на швидкості приблизно двадцять кілометрів за годину. Уявіть собі, якої продуктивності ви досягнете в вашому полі. Важливою частиною виробничого процесу оприскування є його заправка. Заправка відбувається його власним насосом, а заправка хімічних препаратів відбувається через цей спеціальний бак для хімічних препаратів. І його ємність стала більшою. Замість двадцяти літрів зараз це тридцять п'ять літрів. Налаштування робочого процесу дуже-дуже просте, інтуїтивно зрозуміле. Відкриваємо нашу панель, маємо перелік всіх операцій зрозумілою мовою і штурвал для керування, де ми встановлюємо просто на одну цифру, е, згідно тої операції, яку ми обираємо. І все, можемо починати оприскування.
Для того, щоб наш оприскувач впевнено рухався по вашому полю, незалежно від якості його обробки, він має власну амортизаційну систему, а саме нашу унікальну запатентовану підвіску ACTIFLEX, але вона тут посилена в порівнянні зі своїм попередником. І на цю підвіску ми даємо гарантію п'ять років. Також стосовно шасі нашого оприскувача, звертаю вашу увагу, що опційно вона може бути дообладнана будь-яким видом гальм. Це можуть бути пневматичні гальма або гідравлічні гальма, а також ми можемо запропонувати поворотну вісь, яка буде повторювати рух тракторних коліс і прокладати менше додаткових колій і таким чином впливати на зменшення витоптування. Найважливішим вузлом будь-якого оприскувача є його штанга, тому що саме штанга відповідає за рівномірне розкладання препарату, який ви вносите. Тому стабілізація штанги – це головний виклик будь-якого виробника, але не для BERTHOUD, бо BERTHOUD вже розробив цей патент багато років тому і впевнено керує цим проєктом світом, пропонує в кожній країні цю унікальну стабілізацію штанги, яка має назву BERTHOUD AXIALE. На цьому оприскувачі ми також пропонуємо штангу з такою стабілізацією. Довжина штанги може бути від двадцяти чотирьох до тридцяти шести метрів. Важливою складовою безпосереднього оприскування є рух препарату всередині магістралі. І в нашому випадку ми пропонуємо безперервну циркуляцію. Тобто препарат постійно рухається всередині контуру кожної секції. І це дає нам багато переваг. По-перше, ми постійно маємо змішування препарату. По-друге, він не випадає в осад. По-третє, він дає нам можливість розділити штангу не на рівні частини, а на частини нерівної довжини. Наприклад, з країв штангу це можуть бути маленькі секції, а всередині трошки більше. І таким чином ми досягаємо практично ефекту пофорсуночного внесення, але з простою і більш зрозумілою конструкцією. Тож підведемо невеличкі підсумки. Насос з продуктивністю триста тридцять літрів на хвилину, штанга довжиною двадцять чотири тридцять шість метрів з безперервною циркуляцією в базовій комплектації, власна система амортизації, підвіска з великим терміном гарантії. Все це BERTHOUD TRACKER чотири тисячі саме для українських умов.